Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, покажу вам все, що в мене є у валізці візажиста. Ви просили, ми зробили. Це та тема, яку придумали ви. Я не планувала такого знімати, але вам було цікаво, і я розумію чому, тому я сьогодні покажу все до найбільших дрібниць. Що я з собою вожу, які речі я вважаю прям незамінними і які я прям вам раджу. Можливо, ви помітили, але мене якийсь час не було на Ютубі. І ось я повертаюсь, трохи навіть скучила за вашими коментарями і лайками, тому обов'язково поставте мені його, щоб я мала натхнення знімати далі. Давайте трошки поговоримо, чому саме валізка. Так як я працюю візажистом вже тринадцять років, я перепробувала всі варіанти. У мене був такий чемоданчик, тут Артем зараз ставить, який отак відкривається. Знаєте, який йому найбільший мінус? Воно капець, яке важке. Його треба носити на спині через отак от кросбаді. І воно тебе лупить кожен раз по нозі. Ти йдеш, і воно тебе лупить. І в мене завжди був синяк від цього чемоданчика, тому такий не купляйте. Потім в мене були різні варіанти і з рюкзаками, і в руках я носила, це все дуже важко, і ваша спинка скаже вам па-па! Тому я прийшла до варіанту валізи. Є валіза прям візажистська, яка називається Зука. В свій час в мене був варіант Зуки, скажімо так, на спині, тому що він був у мене як рюкзак. Але валізки в мене ніколи не було. Я в неї збирала, збирала, потім я якось передумала її купляти, тому що вона дуже дорога і по факту не така вже і вмістка. А потім я подумала, хм, є ж просто валіза для ручної поклажі, тому я її обрала. У мене ось така біленька і є ще така чорненька. <laughs> Обидві я люблю. Ви можете собі їх обклеїти наклеєчками, виглядає дуже привабливо. Зараз я вам покажу все, що в мене всередині цієї валізки, а потім в кінці ми покажемо, як вона виглядає в мене вже побита трохи життям. У мене вся косметика організована у вигляді косметичок. Окремо є продукти для обличчя, окремо є тінюшки, окремо є якісь дрібниці, окремо є пензлики. Найбільша косметичка виглядає ось так. Її навіть трошки важко піднімати, вона в мене від Коді. В принципі, в Коді багато різних класних органайзерів для косметики. Якщо ви в пошуку якоїсь косметички якісної, але недорогої, придивіться, тому що в них прям є різні форми, і вони, в принципі, симпатичні, і реально ці у мене вже років, я навіть не знаю, шість, і вона прям норм. Я не найбільш організована людина в світі, тому вибачайте, тут всього прям дуже багато. Буду отак от брати і розказувати, для чого воно. Давайте почнемо із догляду за шкірою. Я взагалі дуже, дуже, дуже люблю догляд, можливо, навіть колись дойду до того, що я почну цим розбиратися дуже детально, але поки мінімально очищення, тонізування і зволоження. Я завжди очищую шкіру клієнтам міцеляркою. У мене зараз ось така від EcoProf. Вона гарно змиває, не пече очі, в неї маленька баночка, це дуже зручно можна носити із собою. Потім я завжди проходжуся тонером або тоніком. У мене зараз ось такий від Medipeel, він у варіанті спрея. По-перше, клієнту дуже приємно, він такий сидить, кайфує, ти його так попшикав, він такий, о боже, що це за райська насолода. Плюс він обіцяє, що він підтягує шкіру. Firming Active Mist.
Тут є два засоби, є таке як водичка і таке як маселко. Тут він і зволожує, і трошки підтягує. Клієнти реально кажуть, що відчувають, наче вони прокинулися, таке відчуття. Також я раніше це заміняла термальним спреєм або е, трояндовою водою. Дуже класно працює. Тобто я завжди, це обов'язково, після міцелярки наношу якийсь тонер або тонік, або хоча б змити водою. Це обов'язково. Далі треба якесь зволоження. За тринадцять років в мене були абсолютно різні креми, і вони, в принципі, всі працюють, чи сироватки, чи гелеві креми. На даний момент у мене цей, я не скажу, що це якесь вау-відкриття, але мені він підходить. Це від Paese Hydrating Anti-Aging Serum. Це те, що я наношу прямо на кожного свого клієнта. Воно робить таку штуку, воно ніби зволожує шкіру, але дуже легенько, не створює ніякої липкості чи жирності, а потім шкіра стає така ніби як збалансована. Вона і не блистить, але вона і не матова. Тобто на неї дуже легко лягають потім і тоналки зволожуючі, і матуючі. Рекоменд. Після зволоження я завжди наношу ес пе еф. Угу, тому що весільний сезон, як в мене зараз, він зазвичай влітку і активне сонце прям дуже. І дівчинка може згоріти, тому я за неї переживаю і наношу неї ес пе еф. Також я люблю, як ес пе еф виглядає під тоналкою. Він працює як фільтр, шкіра така розглажена і вона відбиває світло. І завжди дуже шкіра виглядає молодо, тому ес пе еф не пропускаю. У мене є зараз два варіанти. Ось такий від Benton. Це зволожуючий такий варіант крему. Він не білий, він розташовується дуже легко як крем, швидко поглинається. І от вони разом з цією сироваткою роблять дуже класне комбо. Оце ніби більше балансує, навіть трошки до матування деколи, а це його дозволожує. Дуже люблю. Або якщо в дівчинки жирна, шкіра комбінована, я обираю ось такий от супер, супер губ, супер, супер губ, супер губ. Я раніше якось не читала його назву. В чому прикол? Це ес пе еф, він називається Unseen Sunscreen, він гелевий, тобто він повністю прозорий, і він виконує функцію, знаєте, ось цієї такої бази, яка розглажує пори. Тобто він і захищає від сонця, і розглажує шкіру. Він абсолютно, абсолютно матовий, не блистить. Для жирної шкіри прям знахідка. І пахне класно. Також в мене раніше до цього був Erborian Skin Hero, вже вам про нього говорила, от вони схожі дуже. Після ес пе еф підходимо до тонування шкіри. Тоналочки я люблю, у мене їх багацько. Почнемо із такої штучки, яка зі мною вже роками. Напевно, років п'ять я постійно оновлюю цей тон, він завжди зі мною. Це Estee Lauder Double Wear. Думаю, що ви всі його вже знаєте. Він такий прям стійкий, щільний. Він працює на шкірі, яка комбінована, жирна, якій треба щось перекрити, якісь є висипання чи недоліки. А також, якщо на вулиці дуже-дуже спекотно, він нікуди не тече. Я його в чистому вигляді не використовую, але я часто його підмішую до якихось більш рідких тоналок, щоб додати їм стійкості. Я завжди купляю два ен один, це саме універсальний для мене відтінок, і він у мене досить довго живе. Єдиний мінус, треба купувати окремо ось цю помпу, тому що вона не йде в наборі, і тоді вам придеться постійно так переливати, це незручно. Помпа коштує окремо грошей, але з нею зручно, пшик-пшик, і готово. Наступний тон це у мене Clinique Even Better. Він схожий на Estee Lauder. Він також щільний, матовий, стійкий і дуже гарно тримається при спеці. У мене він в темному відтінку, тому що тут відтінок дуже вдалий.
Це ен сімдесят. Коли в мене дівчинка засмагла, візажисти знають, як складно підібрати відтінок під засмагло, тому що він повинен бути не сірий, він повинен бути теплий, але не рудий. <laughs> Оце він. Також я його використовую як підмішку до якихось інших тональників, щоб у мене тон був стійкіший, більш матовий і на ній протримався весь день. І цей, і цей тон не бояться сліз. Далі, є в мене ось такий тон від Патріка Та. Тут у мене, знаєте, думки мої розділились, тому що якщо говорити про тон, саме про продукт, він дуже класний. Він дуже гарно наноситься, гарно виглядає і в кадрі, і в житті. Тут, бачите, зверху є тон, а знизу пудра. Але є в нього один мінус, це його автор. Патрік Та недавно публічно підтримував нашого поганого сусіда, тому я вам не раджу купувати цей тон, але якщо він десь у вас є, то можете користуватись. Я більше купувати нічого із цього бренду не буду, але продукт хороший. Отак, обирайте самі. Далі, ось такий цікавий в мене є Heimish бі бі крем. Це той варіант, коли дівчинка не хоче щільного покриття, хоче щось легке і щоб воно на ній виглядало природньо. Тоді я використовую його або в соло, або змішую його із чимось більш стійкішим, щоб на ній воно трималось. Я люблю відтінок двадцять один С, наскільки я пам'ятаю. У мене ось це дев'ятнадцять Fair Beige, щоб він був трошки світліший для підмішування. Загалом і дев'ятнадцять, і двадцять один, і двадцять три хороші. Із новенького, один із моїх найулюбленіших тонів на зараз – це Armani Luminous Silk. От він просто якийсь ідеальний. Він називається Luminous, але він не на всіх виглядає блискучим. Він дуже природній. Він лягає таким напіввуальним варіантом. У мене відтінок номер чотири, і він досить жовтий, але навіть на мені він виглядає природньо. Він досить класно підлаштовується. І прямо під час дня він не засихає, не підкреслює якісь зморшки, навпаки, не занадто блистить. Прям от дуже його люблю. І всі наречені, на кого я його наносила, потім кажуть: Саш, що ти нанесла? Я хочу це також собі купити. У мене ось такий маленький варіант, є ще більша баночка, прям дуже рекомендую. В Armani всі тоналки класні, у мене була і Power Fabric, ще була Maestro, всі вони дуже класні. Ще в мене тут є такий маленький помічничок, дуже бюджетний, це Claresa. Я це використовую, коли дівчинка хоче взагалі тон без тону, щось дуже легке, або це якийсь дитячий макіяж підлітковий, щоб його майже було не видно. Це сі сі крем, він як вода водою, дуже-дуже легкий. Тобто він навіть легший, ніж ось це. Як варіант також може бути для підмішування або сам по собі. У мене відтінок номер сто три. Також у мене з собою є ось такий маленький шосейдик, це Self-Refreshing тоналочка у темнішому відтінку, це в мене двісті п'ятнадцять. Також я її змішую з чимось, наприклад, із цим або із цим, щоб було трошки більш стійкіше. Він, е, я би навіть не сказала, що він якийсь дуже сильно матовий, це щось таке середній натуральний фініш, але він дуже-дуже класно тримається. Важлива ремарка. В мене є косметика, яка живе в студії, і я її не вивожу. Тобто це якась така косметика більш нова, яку я показую в YouTube, в ТікТок, Показую її на навчаннях, і є така косметика, яку я вже перевірила роками, така більш стабільна, яка в мене живе в валізці вдома, і я її вивожу до наречених, наприклад. Тобто ці косметики не перетинаються. Якщо ви думаєте, що я, о, там показувала, що це її улюблене, а тут вже щось інше улюблене. Це такий, знаєте, робоча конячка, яка завжди зі мною. Це, можливо, не щось супер нове, але те, що точно працює. Консилери. Почнемо із цього. Це Rare Beauty від Selene. Це дуже цікавий такий консилер, я б сказала, що це крем під очі. Бачите, в нього наконечник, він такий залізний, металевий, і він охолоджує зону під очима. Якщо я бачу, що в мене в клієнтки тонка шкіра під очима, і вона погано виспалася, вони прям такі і синячки є, і набряклості, я використовую ось цю штуку. Вона освіжає зону під очима, і на неї потім більш щільний консилер лягає класно. Тобто без нього консилер міг би засохнути, підкреслити зморшки, а з ним він такого не робить. У мене найсвітліший відтінок. Я в Sephora пробувала темніші варіанти, вони якісь дуже жовті, а ось цей світленький прикольний. Ось такий маленький помічничок, це The Saem Tip Concealer. У мене у відтінку один двадцять п'ять, його дуже важко знайти, але якщо знайдете, беріть два, тому що він більш універсальний. Це така штука, яка закриє всі синяки. При цьому він їх закриє і не засушить зону під очима. Маленький, надовго вистачає, дуже-дуже раджу. Ну і Клареса. Ну, куди без Клареси? Нікуди. Це мій, напевно, улюблений бюджетний бренд. High Cover Lover. У мене відтінку двадцять два на виїзд, він світліший, і двадцять три на роботі. Обидва дуже люблю. Велика банка класно перекриває, він більш зволожуючий, ніж попередній. Тобто, якщо в мене шкіра в клієнтки суха і є що перекривати, я нанесу спочатку ось цей Rare Beauty, а потім ось цей від Claresa. І в мене є ще така прям виручалочка, я б сказала. Наскільки я знаю, то його в Sephora купити можна, це в Charlotte Tilbury прямо на сайті треба замовляти. Це такий прям оранжевий маленький консилер, який я використовую виключно на ліфтинг шкірі. Якщо мені треба накрасити маму нареченої, а вона не фарбується взагалі, і треба трошки їй освіжити погляд, я обираю саме ось такий маленький консилер. І такий консилер-коректор від NARS. Це така штучка, якою я перекриваю якісь недоліки, там прищики, якісь постакне, інколи якісь маленькі там навіть татуювання чи невдалий татуаж брів. Це прям перекриває дуже сильно, і він прям такий щільний, матовий. Його треба гарно запудрити, і тоді можна з ним ходити весь день і не переживати, що щось кудись спливе. Пудри. У мене їх також дуже багато, бо це дуже важливий елемент в макіяжі. Почнемо з моєї улюбленої, це Givenchy Prisme Libre у відтінку номер три. Це така пудра, яка мені заміняє і розгладжуючу пудру, і матуючу, тут два в одному. І я її купила спеціально в маленькому форматі, щоб можна було її з собою возити. Ось цей третій відтінок, він рожевий. І він класно підсвічує зону під очима і розглажує всі пори, створює наче фільтр на обличчі. Також я люблю відтінок номер два, він більш бежевий, такий жовтенький. І прямо я без них жити не можу. Якщо мені треба заматувати шкіру, прямо от я переживаю, що дуже сильна спека і в дівчинки жирна шкіра, і я хочу, щоб вона була матова, я обираю такий очевидний варіант, це Paese рисова пудра. Вона дуже давно на ринку. От я тільки починала працювати, вона вже була, і вона реально тримає, що капець. От вона поглинає в себе якийсь блиск шкіри і тримається весь день. Нікуди вона не дівається, дуже класна, бюджетна і вистачає її надовго.
Також класно, що в неї тут такий от поворотний механізм, коли ви його закриваєте, нічого не висипається. І ще в мене є таких два бюджетних цікавих варіанти, які ви, можливо, від мене не чекали. Перший — це такий от Paese. Це в них називається Glowing Powder. Це щось по типу Hourglass. Звісно, це не зовсім Hourglass, але вона дає таке розглаження шкіри з мінімальним сяйвом. Якщо я бачу, що дівчинки суха шкіра і на неї, звичайно, пудра наносити не можна, я використовую цю, і вона розглажує шкіру, така як каток потім стає. По ній все дуже гарно тушується. Тому дуже люблю і рекомендую. У мене відтінок одинадцять Light Beige. І така прикольна штучка, вона в мене була до Givenchy, зараз майже не користуюся, але все ще ношу. Це Hean Lightning Secret Eye Powder. Це прозора пудра з такими дрібнесенькими блискітками, які можна використовувати під очі, щоб підсвітлити погляд, а також щоб зафіксувати макіяж навічно. Поки говоримо про пудру, я вам ще покажу цікаву таку штучку. Це Inglot Sparkling Dust. Це я використовую для декольте наречених. Воно дуже-дуже блискуче. Саме по собі воно прям як окремий такий глітер. Але якщо його змішати з якимось маслом, у мене від Paese ось таке, я його змішую прямо в цій баночці і наношу на все декольте. Воно прям нереально сяє. І коли дівчина виходить на якесь сонце, на якесь світло, вона прям така shine bright like a diamond. У мене відтінок один. Далі, бронзер і контур. Є в мене один бронзер, який, напевно, вже варто було б замінити, бо там вже велика дирка, але я його дуже люблю. Це Iconic London, ось такий бронзер у відтінку Light Bronze. Тут він величезний і він реально дуже вдалий і по відтінку, і по нанесенню він не занадто рудий, по текстурі його на шкірі не видно. Особливо, якщо дівчинка просто засмагла, я навіть його використовую деколи як пудру. Дуже мені подобається. Або ще я дуже люблю ось такий кремовий від Paese. Це в мене відтінок номер один. Він щось таке середнє між скульптором і бронзером, в нього дуже приємна текстура, вона така як вершкове масло, дуже легко тушується. Його можна використовувати як для себе, так і для візажистів. Я як візажист завжди роблю подвійну корекцію. Я роблю спочатку кремову, а потім суху. Тому зазвичай я використовую щось таке як Paese, чи там ще дещо покажу, і потім сухий зверху. Ще я вам скажу, що важливий для мене момент у виборі продукту на виїзд, що він мене дуже легко розтушовується, тому що зазвичай я працюю в поганих умовах, де погане світло, низький стільчик у клієнта, або десь розетки нема поруч, і ти працюєш дуже швидко, тобі незручно, ти можеш бути прям повністю впевнений, що продукт гарно розташується і не застигне на ній якимось куском. Поки вона пішла поговорити з мамою, ти маєш бути впевнений, що все буде гарно. Також люблю ось такий от від Milk, він такий манюсінький, е, як він називається в нас, Toasted Sculpt Stick. Він прям холодний, він такий сіренький-сіренький, я його набираю на пензлика і малюю ним нові вилиці. Хоч він і маленький, але продукту тут багато, тому дуже рекомендую на виїзд. Також у мене є ось така палеточка від MAC. Що погано в таких пакуваннях, вони завжди брудні. Отже, палеточка від MAC. Тут у нас є хайлайтер і скульптор. Дуже вдалий, тому що скульптор прям холодний, а хайлайтер такий він вдалий відтінок шампанського. І також у мене вже в хайлайтері дирка, це значить що? Що цей продукт дуже мною Облюбований, улюблений. Ще я вам забула показати один продукт, зараз я побачила, це мінеральна пудра від Paese. Тобто це тон у варіанті пудри. Його коли наносиш на шкіру, він прям сильно-сильно перекриває. Це якщо клієнтка каже, я тональний не використовую, мені тільки пудрою. І в мене немає часу з нею сперечатися, я використовую таку мінеральну пудру і знаю, що вона буде з нею весь день. Переходимо до рум'ян. Я просто маніячка останнім часом на рум'яна, дуже-дуже я їх люблю. І почнемо знову з цього зрадника Патріка Та. В нього дуже класні рум'яна. Нагадую вам, що він трохи дружить з русньою, тому не дуже раджу їх купляти. Але якщо вони у вас вже є, то продукт справді класний. У мене відтінок She's That Girl. Класика, яка ніколи не вийде з моди, як там казала, ця шутка ніколи не вийде з тренда. <laughs> Так і Нарс Оргазм ніколи не вийде з тренду. Це такі рум'яна, які підходять всім, вони маленькі, їх зручно з собою носити. Прямо от база базою. Вони і рожеві, і золотенькі, дуже класні. Така моя маленька знахідка, щоб не купляти собі Dior за мільйон грошей, я знайшла J-Cat Love Struck відтінку сто сім. Він такий прям baby-baby pink і повністю матовий. Дуже мені схожий на діорівський, коштував набагато дешевше, купила взагалі якось випадково і дуже мені вони сподобались. Якщо говорити про щось побагатше, подорожче, це в нас Armani. Ось такий от у відтінку п'ятдесят один. Це рідка формула. І в них такий відтінок ем, рожево-персиковий. Попробую нанести, можливо, буде видно. Він дуже-дуже легкий по текстурі. Він ніби як вода, такий якийсь гелевий, але він гарно застигає на шкірі, як тінт, і дуже добре тримається. Це для тих дівчат, які хочуть такий легенький відтінок, щоб не сильно було видно, але рум'янець ще був. І також дуже мені подобається Клареса. Це такий варіант в стіку. Він прям яскравий, але він дуже-дуже гарно тушується. Оце той варіант, який я вам показувала, кремовий Paese. От вони такі, що я можу їх нанести, вона піде поговорить з мамою, вернеться, і я ще їх розтушую. Прям такий от дружочок, який мене завжди виручає. У мене це відтінок Neon Coral. І ще така фішка, я поки фарбую це все, що я вам показувала, я на губи щось наношу, щоб в клієнтки були вони зволожені до того часу, поки я перейду до макіяжу губ. У мене є ось такий Eucerin Aquaphor, це прям мій, як кажуть американки, Holy Grail. Я завжди його купляю, він ідеально відновлює губи, всі тріщини, сухості, і поки я до них переходжу, вони вже класні. Або ще можу використовувати ось такий тінт. Це коли дівчинка хоче такий легкий відтінок, і щоб він нікуди не перебивався, ні на неї, ні на чоловіка. У мене зараз такий від Sheglam Strawberry. Його треба буквально чуть-чуть, ви його нанесли, він як водичка, і він залишає свій відтінок дуже надовго. І переходимо, напевно, до тіней. Чому я обираю тіні на виїзд? Саме ці палетки, чому вони зі мною? Всі вони маленькі. Тобто є в мене якісь дуже класні палетки великі, які я з собою не ношу, тому що вони незручні в перевезенні. Всі вони обирали, щоб були маленькими, і щоб всіх у них були різні відтінки, щоб я на виїзді могла їх комбінувати і створити будь-який макіяж. Почнемо із цієї. Це в мене Paese Cold Crush. Це така база базою, вона вся бежево-коричнево-чорна. Для таких стабільно якихось легких макіяжів нюд вона ідеально підходить. Тут є і матові відтінки, і сяючі. Потім в мене є ось така маленька магнітна від Prodigy. Тут в мене всі тіні від Prodigy, я сама їх собі обирала.
Я собі створила такий варіант більш холодних е, фіолетових відтінків, якщо клієнтка захоче, щоб можна було для неї їх підібрати і створити. Тобто ця має більш коричнева, а ця фіолетова. Далі палеточка, яка прям виручає мене дуже часто, це Glaminatrix, це австралійський бренд Fairy Lights. Тут всі відтінки дуже-дуже сяючі. Найближчий аналог на неї це Urban Decay, Moonlight, здається, вони називаються, Moondust. Там також всі сяючі, але тут вони прям дуже-дуже сяють. І в мене часто клієнтки просять такий золотий, чи світло-бежевий, чи рожевий. Дуже класно. Базова палетка, яка, напевно, є у всіх візажистів, це ось така від Viseart. Вона також вся коричнева і матова, але скажу, що якщо купляти її для себе, вона дуже складна у використанні, бо вона дуже суха. Сама текстура, вона така прям спресована дуже сильно і суха. І тушувати деколи її не дуже легко, але вона як для візажиста універсальна, бо тут є просто все. Чи купила б я її повторно? Ні. Але так як вона в мене є, то користуюсь. І трошечки люксика додамо. Це у нас Dior. Відтінок називається Soft Cashmere. Прям я її використовую майже в кожному макіяжі, тому що в неї є ось цей ідеальний відтінок з блисточками в складочку, я люблю його. І ось цей темний для різних розташованих стрілочок. Він такий універсальний, коричневий, не теплий, не холодний, щось середнє. І ось ці два, вони прям такі більш сріблясті, якщо клієнтка любить щось холодне, я додаю його, і вона така: боже, яка я гарна. Ще одна манюська від Наташі Денони. Це в мене Mini Love Palette. Вона така більш рожева. Якщо хочеться чогось більш такого няшного, я обираю її. Тут є і світло-рожевий в складочку, і темний для кутика, і блистичка по центру. Дуже рідко, але бувають в мене клієнтки, які хочуть чогось такого дуже незвичайного. Вау! Це зазвичай якісь бохо-весілля, яким треба зробити якісь неонові стрілки або білі. Тому я з собою вожу ще ось таку палетку від Glambee. Вона взагалі бюджетна, але вона дуже-дуже класно тримається. Ось ці неонові відтінки, ви собі водичку туди ляпнули і можна малювати собі якусь стрілочку чи якийсь акцентик, який прям буде триматися точно весь день. І є в мене ось такий маленький Moondust від Urban Decay. Це просто прозорі блискітки, які можна покласти на будь-який відтінок тіней, і вони стають переливатися. Тобто вони самі по собі без відтінку, просто як sparkle. Якогось чорта в мене їх тут дві. І аналог з Аліекспресу, <laughs> і справжній. Аналог з Аліекспресу також класний. Можете собі купити Faichia нуль один. Порівняння цих штучок у мене є в ТікТок, переходьте обов'язково і подивіться. Бачу, що ще не показала вам дві штучки. Перша — це рідкий хайлайтер від Laura Mercier. Це я використовую, коли треба якесь легке-легке сяєння. Мені не подобається трохи його упакування, що воно ось таке. Треба його постійно на руку набирати, потім звідти пензликом і на клієнта. Але відтінок дуже вдалий Gold Glow. І консилер забула вам показати від Collagen. Оце той варіант, коли дуже сильні синяки. Я використовую його і ще зверху ось це. Тоді взагалі синяк зникає максимально. Але це комбо може трошки підсушувати. Також в мене є дві маленькі косметички, перейдемо до них. Це в мене косметичка з різними баночками для брів, губ та очей. Зразу на мене вискочив прямо ось такий клей від Альона Тофіль. Це найкращий клей, який я використовувала, тому що він в такому тюбику, він не засихає, дуже класно тримає накладні вії і його вистачає просто на мільйон років. Для брів вожу з собою багато різних продуктів, тому що брови бувають різні. Перший — це ось такий от помадка від Arup у відтінку номер три.
Вона прям така кремова, якщо треба створити нову прям форму брів, яка буде гарно триматися, мені подобається, але я завжди наношу її в парі з якимось олівчиком, щоб десь було прям напівпрозоро, а десь більш щільно. Також мені дуже сподобався ось цей новий олівчик від ен ікс. Я люблю і Micro Brow їх Pencil, і ось цей. Тут прикольно, що у нього такий прям рівний зріз, і можна малювати ідеально рівну лінію. І відтінок мені дуже подобається ось цей блонд, і там брюнет класний, прямо ось цей от варіант олівчика дуже-дуже крутий. Для вкладання. А, все попадало. Люблю ось такі штучки від ен ікс, це The Brow Glue. У мене є прозорий, в студії є ще тауп, дуже класний, і на виїзді ще вожу ось цей от Medium Brown темненький. Маленька щіточка, класно вкладають і не створює таку прям кашу на бровах. І ще в мене є олівчик від Paese Dark Brown. І десь не можу знайти, що є ем сі Profiline. От я використовую їх, коли треба прям темні-темні брови. Туш. На виїзді в мене зараз дві туші. Це L'Oreal Panorama. Це коли клієнтка каже, що плакати не буде, але я все рівно переживаю, бо вона дуже-дуже стійка і змивається вечором водичкою. Якщо клієнтка буде плакати, все рівно з нею залишиться. Тут зручна щітка, вона бюджетна, можна часто її змінювати, тому мені подобається. І з люксу в мене Hourglass Unlocked. Вона також змивається водичкою, дуже-дуже стійка. І мені подобається в ній щітка, вона така прям м'якенька, тобто вона клієнта ніколи не буде царапати. Ні одна наречена мені ще не сказала, що в неї макіяж кудись потік при сльозах. Тому я вважаю, що це моя перемога. Помадки. Я обрала такі відтінки, які підходять прям всім, і здебільшого вони нюдові. В мене клієнти майже ніколи не просять яскраві губи, а якщо вони їх просять, я беру саме ту яскраву помаду із студії. Ну, це зазвичай буває якась або червона, або бордова, що буває майже ніколи. Тому показую вам нюдові варіанти. Зараз моя любовка — це ось такі от нюдові помади від е, Claresa Sugar. У мене тут відтінок п'ять та відтінок один. Один коричневий, п'ять більш рожевий. Вони такі comfort matte, вони застигають, але не повністю матові, не сушать губи і дуже природні виглядають. Якщо вам треба стійкість, прям капець, яка сильна стійкість, то це у вас буде L'Oreal, е, як він називається, Infallible сто п'ять. Це такий нюдовий варіант, дуже зручна кісточка, дуже зручний пензлик. Застигають просто навічно, як плівочка, можна з ними їсти, цілуватися, нічого з ними не буде. Або ще варіант є в мене такий Dose of Colors. Коричневий в мене в відтінку, я вже не пам'ятаю якому. Сорян. <laughs> Але він дуже-дуже стійкий. Оце той варіант, який засохне, засушить, але буде триматися. Шарлотка. Як ж без шарлотки? Це такий комфортний матовий варіант. Шарлотта Тілбері, <laughs> хто не знає. У мене тут Кім Кей, коли треба світленький якийсь бежевий варіант. І ось такий Kidman's Kiss, коли треба більш рожевий. В студії в мене ще є Pillow Talk, який ви всі так любите, і мій особистий фаворит — це Icon Baby, він більш холодний. Але ось ці помади Шарлотти, якщо в мене клієнтка обирає, то я їй кажу їх собі купити, тому що вони не тримаються. То я її один раз наношу, а потім я повинна його поновлювати під час дня сама. Із червоних вожу з собою Armani. Ну, бо ви поняли, я люблю Armani. Дуже класний відтінок, номер чотириста, тримається, гарний, не засушує губи, але прям такий насичений. Із легких варіантів, таких напівпрозорих, це в мене P S відтінок нуль три. Це якийсь Lips. Така напівматова помада, трошки застигає не до кінця, тоненька текстура, мені подобається. І блиски. У мене є три блиски. Перший це ось такий Kiko, я думаю, що його знають всі. три D Hydra Lip Gloss, номерок уже стерся. В принципі, будь-який б ви не купили від Kiko, вони всі класно блистять і гарно виглядають і смачно пахнуть. Від N Y X у мене є Candy B L G S нуль п'ять. Він такий більш рожевий. Коли треба чогось такого фруктового, як ягідного, рожевенького, беру його. І дуже сильно люблю Bare Minerals. У мене зараз на губах також Bare Minerals. Це в мене відтінок на губах Hard. А до клієнтів я вожу Clarity, тому що він прозорий. На будь-яку помаду можна покласти і будуть отак гарно блистіти, як на мені зараз. Різні олівці для губ та для очей. Для губ я дуже люблю Ламель. Думаю, що всі знаєте, відтінок чотириста десять чотириста сім прям топ. Гелеві, гарні відтінки, гарно тримаються, нам дуже підходять. Також в мене тут є від Essence Charming. Дуже класний такий світло-рожевий варіант для освіження губ, щоб була така мила-мила дівчинка. І в мене ще є від Glambee, там є два варіанти, сто десять і сто одинадцять, сто одинадцять більш рожевий, сто десять більш коричневий. N Y X у відтінку Pale Pink, для тих, хто любить такі губи, ніби їх не малювали, але трошки якась форма є. Це якийсь невідомий олівець. Не знаю, якої вже фірми, бо все, все постаралося, він більш такий у мене темний. Зазвичай для мам наречених, які хочуть такі більш сливові губи. І для очей. Дуже я люблю від Elen Pro ось такі каял олівчики. У мене є коричневий, чорний і фіолетовий. Їх треба зробити розташовану стрілку чи підвести слизову, вони дуже-дуже класні і бюджетні. Також є коричневий від Paese Dark Chocolate. І ось така манюсінька штучка, це від Wycon. Він такий світло-золотий, я його наношу на слизову замість білого, тому що він виглядає більш природньо, освіжає погляд, і дівчинка така ніби сяє зсередини, по факту зсередини, прям слизової. Також вожу з собою ще такі маленькі прикрашалки, це такі пігменти, які можна поставити на центр повіки і буде прям дуже сильно сяяти. Це в мене N Y X у відтінку двадцять, Pig, а також Lotus Flower, рожеве золото та Maki Pro Ваніль. Ще скажу швиденько про підводку. У мене зараз Eveline Varieté, але також я дуже люблю Кларесу і Елен. Всі вони класно тримаються, мені подобається. І, звісно, я вожу з собою набір пензликів. Вони в мене всі від бренду майже сі ті ар. Якщо вам цікаво, які пензлики я люблю, в мене є величезне відео, де я показую всі свої пензлики. Можете подивитися його ось тут, або я залишу його в описі цього відео. Також я разом із пензликами вожу з собою маленьку рідину для очищення їх. У мене є ось така ось, або може бути від Prodigy. Якщо клієнтів підряд багато, я їх очищаю, вони зразу висихають і можу користуватися далі. І спонжик. Спонжик обов'язково треба возити з собою. сі ті ар. Як я обіцяла, показую вам, куди це все влазиться. Це в мене валізка від Xiaomi.
<laughs> Трохи вона важкенька. І в неї є два відділення. Для мене це дуже важливо, тому що я роблю і макіяж, і зачіски. У мене в одне відділення повністю влазиться макіяж, а в інше все для зачісок. Якщо вам цікаво все для зачісок, пишіть в коментарі, і я зніму другу частину, які там лаки, плойки і все інше. Отже, тут в мене відкривається, і тут у мене є мої косметички, і тут стоять пензлики. Все. Також я вожу всякі там ватні диски, ватні палички, таке я вам не показувала, думаю, це і так зрозуміло. Так як ми живемо ще й в час, коли відключають світло, окрім цієї валізки, я свою ще таскаю маленький б'юеті, який дає мені світло. <laughs> Тому робота візажиста не така вже легка, як здається, бо це все треба з собою таскати. Якщо вам було цікаво і сподобалось, обов'язково поставте мені лайк, а також не забувайте, що можете мене підтримати на Монобазі чи Buymeacoffee. Або можете просто репостнути це відео в сторіс, чи де ви там сидите. До наступного відео. Па-па!